6 років тому в ефірі провідного полтавського міського телеканалу з'явилась програма, головною метою якої було розповідати про життя улюбленого клубу. Із тижня в тиждень, із року в рік ми намагаємося гідно нести свою місію, щоразу видобуваючи порцію ексклюзиву спеціально для вас. Вечір добрий, з вами Артем Лобанов, і ми розпочинаємо. Київський суднобудівний судноремонтний завод – надійний партнер футбольного клубу «Ворскла Полтава». Із найактуальнішого розпочинаємо. Вояж на захід України у гості до Володимира Мазяра видався вдалим. План на гру у Рівному полтавська команда виконала. У Рівному поле місцевого стадіону «Авангард» не сприяло швидкісному комбінаційному футболу, та вищій за рангом команді на такі речі годі було жалітися. Потрібно було просто виконувати свою справу і пробиватися до наступного етапу розіграшу національного кубка. Підтримати Верес попри прохолодну погоду прийшли майже 5,5 тисяч уболівальників, і вони залишилися задоволеними змістом гри. Полтавці цілком контролювали хід поєдинку і забили на 36-й хвилині. Вгадайте з першого разу, хто це зробив. Все вірно. Юрій Коломоєць після проходу по центру воріт надіслав м'яча у дальній кут. Рахунок відкрито. На жаль, одразу після цього 26-й номер білозелених залишив поле через пошкодження, поступившись місцем Дмитру Хльовасу. У другому таймі, попри перевагу полтавської дружини майже в усіх компонентах гри, місцева команда за рахунок величезного бажання йшла вперед, раз по раз змушуючи трішки нервувати Шуста і компанію. На підступах до штрафного майданчика рівненці кружляли постійно, та завершального удару не було, а відтак важко було сподіватися на диво. Ворскляни ж спокійно вишукували свою можливість подвоїти перевагу, та Верес успішно руйнував усі намагання білозелених. Два епізоди господарів поля на останніх хвилинах матчу ні до чого не призвели, тому далі до чвертьфіналу кубка крокує Ворскла.
Відбулося жеребкування чвертьфінальної стадії Кубка України сезону 16-17. Ворскла, яка вчора переграла в Рівному місцевий Верес, отримала в суперники Дніпро. Нагадаємо, ця стадія передбачає лише одну зустріч, в якій команди мають визначити сильнішого. Біло-зеленим належить зіграти на Дніпро-арені, де наприкінці травня 2009-го вони здобули цей самий трофей, здолавши донецький «Шахтар» завдяки голу Василя Сачка. Інші пари склалися таким чином: Полтава прийматиме донецький «Шахтар», Нафтовик Укрнафта з Охтирки київське «Динамо», а Миколаїв – Маріупольський «Іллічівець». Базовим днем проведення ігор чвертьфіналу зазначено 30 листопада. На центральній спортивній арені Полтавщини зіграють молодіжні збірні України та Білорусі. Цей товариський матч відбудеться 11 листопада о 18:30.
На сьогоднішній день досягнута принципова домовленість щодо проведення даної гри саме в місті Полтава. Ми дуже вдячні і Федерації футболу України, і всім організаторам, які причетні до цього процесу. В принципі, відбулася робоча нарада. Ми всі питання, які стосувались футбольного клубу, організаційні і всі інші, проговорили. Всі питання будуть закриті. І ще раз повторюсь, ми дуже раді, що ця гра саме буде відбуватися в Полтаві. Це велике свято для вболівальників, велике свято для клубу, велике свято для міста, області. І я надію, що ми в подальшому проведемо цей захід на тому рівні, який необхідний, і в подальшому це для Федерації футболу стане традицією. Інфраструктура клубу «Ворскла» дозволяє приймати матчі даного рівня. І я з тих розмов, які відбулися, зробив висновок, що делегати Федерації футболу залишились задоволені. Є питання окремо організаційного характеру, але вони будуть вирішені в найкоротші терміни, там буквально технічні питання.
Минулих вихідних у Одесі певною мірою був переломний момент для команди, усіх її гравців, тренерів та вболівальників. Усі вище перелічені мали збагнути, на що справді здатна на цей день Ворскла і наскільки логічними були ті чотири поспіль поразки у попередніх зустрічах. Господарі на старті зустрічі побігли в атаку, мабуть, сподіваючись на швидке взяття воріт, та гості з Полтави були до того готовими, спокійно читаючи гру. Першим серед виконавців обох команд, хто наважився на удар по воротах, став хорватський легіонер білозелених Младен Бартулович. М'яч опинився в руках Боровика. Коркішко в одній з контратак завдав удару з середньої відстані та Непогодов упорався з цією загрозою. Одесити переважали гостей у володінні м'ячем, утім за грою все ж скоріше була рівновага. На виході з перших півгодини Турсунов пробивав зі стандарту з-за меж штрафного майданчика поряд із правою стійкою.
Наприкінці першого тайму моряки перестали встигати за швидкими випадами ворсклян, у результаті чого арбітр фіксував порушення на підступах до карної зони господарів. Бартулович виконував і штрафні, і кутові. На жаль, ні той, ні інший ігровий компоненти не знайшли гідного завершення з боку партнерів по команді. Після офсайду, до якого забрався Ігор Пердута, суддя дав свисток про завершення першого тайму, і команди отримали 15 хвилин на те, аби проаналізувати першу частину. Незважаючи на те, що від старту другого тайму футболісти Ворскли не пішли, а полетіли забивати, на 49-й хвилині гри нападник Чорноморця Дмитро Коркішко продерся між кількома оборонцями і пробив по рамці Непогодова. Привід для радості нечисельної вболівальницької публіки на стадіоні і розгубленість в очах полтавців. Та миритися з таким алогічним ходом подій цього матчу гості явно не бажали. На 54-й хвилині Голодюк віддав націлений пас вперед на Коломойця, який, відтиснувши оборонця, пробив у ближній кут воріт Боровика 1-1. Невдовзі Турсунов пробивав із далекої відстані, але у ворота не поцілив. Відповіддю одеситів була спроба Смірнова, який підрізав кулю у дальній кут, але штанга зіграла за полтавську команду. Якщо порівняти перший та другий тайми, то склалося враження, що обидві команди наче підмінили. Настільки вражаюче зріс темп гри, окрім двох забитих на початку тайму м'ячів, ще багато гострих епізодів виникало біля обох воріт. Ішла 79-та хвилина, ворскляни заробили право на кутовий, який виконував Бартулович. А на дальній штанзі Коломоєць в один дотик пробив, і м'яч рикошетом від штанги пірнув до сітки воріт Чорноморця. 1-2. Красивий гол. Одесит Третьяков на 86-й знову перевірив на міцність стійку полтавських воріт, а Голодюк зависоко над поперечкою пробив зі штрафного. Непогодов ще встиг, як це частенько буває наприкінці гри, заробити жовту картку, за яку, щоправда, осудити його не можна. Що ж, найголовніше – перемога Ворскли, яка перервала свою програшну серію, що тривала цілих 4 матчі. Вже не так сумно дивитися на турнірне становище головної команди біло-зелених. Та ж сама сьома сходинка, утім, аби дотягнутися до шостої, потрібно здобути усього 2 очки. Лідерський квартет наразі має такий вигляд. На вершині турнірки донецький «Шахтар», за ним Луганська «Зоря», київське «Динамо» та Олександрія, з якою цієї неділі в Полтаві належить зіграти Ворсклі. Ворскла Ю-21 показала добротний футбол на спортивному комплексі «Люстдорф» у Одесі. А попри обопільні шанси на успіх біля воріт, жодній з команд забити так і не вдалося. Футбольна молодь Одеси завжди мала хороше футбольне виховання, характер та власний почерк. І легко Ворсклі тут не було з роду віку. Не став винятком і черговий вояж на південь країни. Тарас Саків навісив до штрафного майданчика, де Олександр Шарило пробував пробити, але голкіпер господарів випередив нападника. Молоді моряки у першій 45 хвилинці відповіли дальніми пострілами повз ціль. По перерві динаміки та гольових епізодів у грі більше не стало. Воротар молодіжки Ворскли Ян Вічний, по суті, лише двічі вступив у гру по-серйозному, коли одесити намагалися відправити кулю спочатку у верхній кут воріт, а під кінець тайму ще один щільний удар по воротах.
Могла Ворскла забрати з собою навіть перемогу, але трішечки не пощастило. На останніх хвилинах поєдинку Олег Остапенко пішов на подачу кутового, виборов позицію та пробив по цілі. На жаль, захисники підстрахували стража воріт. Суха нічия, підсумок гри в Одесі. 16 очок і сьома сходинка в таблиці наразі у Ворскли Ю-21. Таку ж кількість залікових балів мають Зоря та Чорноморець, що розташувалися трохи вище.
Но мы изначально ехали, понимали, что это наш соперник по шестерке, так сказать. У нас было поровну очков. Тренера сразу же настраивали на тяжелую игру, предупреждали нас. Ну, в принципе, оно так и получилось. Тяжелая была погода, ветер был сильный. Ну и, в принципе, равная игра, закономерная ничья, как я считаю. Было мало голевых моментов, что у нас, что у соперников. И, в принципе, закономерный результат.
В последнем туре они обыграли киевское «Динамо», лидер, 3-1, и забив в первом тайме три мяча, это еще никому не удавалось за весь чемпионат. Это я по статистике вам точно могу сказать. Ну, мы готовились, тем более практически все своими ребятами мы играли. Там, ну, я говорю насчет того, что там с первой команды обычно бывает, ребят там нам добавляют.
Хотелось бы попасть в первую шестерку. Это задача для нас. Хоть бы задача стоит для нас, для дубля, это давать игроков в первую команду, но нам бы хотелось играть в сильнейшей шестерке.
Кожен з нас, прокидаючись рано вранці з купою нових ідей та завдань, біжить на роботу, можливо, навіть не встигнувши випити запашної ранкової кави. Звичайний щоденний ритм життя містян. Але продуктивно працювати на голодний шлунок могли хіба що видатні художники. Якщо ви себе не зараховуєте до їх числа, то задля підвищення мозкової і фізичної активності вам просто необхідно підкріпитися. Доки ви о 11:30 вже поглядаєте то на годинник, то на двері кабінету шефа, в ресторані «Ворскла» за адресою Майдан Незалежності 16 вже розпечені пательні і готується смачний обід. Ваш бізнес-ланч матиме саме такий вигляд. Тільки погляньте, як смачно. Привітні офіціанти радо зустрінуть, вислухають всі ваші побажання щодо меню та подадуть все в найкращому вигляді. Не поспішайте, насолодіться смачною миттю, про яку точно захочете розповісти колегам по роботі. Наступного дня вони вже приєднаються до вас. Чудова атмосфера, де кожен куточок буквально дихає великою грою, створить вам особливий настрій. У будні з 12-ї вас чекають за адресою Майдан Незалежності 16, другий ярус футбольної арени. Окрім того, як і раніше, менеджери індивідуально обговорять з відвідувачами святкове меню для урочистостей з будь-якого приводу. Помірні ціни, високий рівень сервісу – все це створить для вас поістині комфортну атмосферу. Ви обов'язково захочете повернутися сюди ще. Графік роботи ресторану «Ворскла» з 12 до 23 години щоденно. Спробуйте одного разу Візьміть за правило харчуватися смачно та недорого щодня.
Вони не зазирають до турнірної таблиці та одним оком десь точно підглядають, бо ж самі себе підняли на гору турнірки чемпіонату Ю-19 і не бажають робити ні кроку назад. Звіт про гру з Олімпіком та наш спеціальний репортаж із тренування 19-річних ворсклян прямо по курсу. Уже на п'ятій хвилині гри Ворскла Олімпік господарі поля зуміли вийти вперед. Іван Антонюк зачепився за м'яч у штрафному майданчику, переправив кулю на дальню стійку, де точним ударом відзначився Юрій Іваночко. 19-річні ворскляни попереду. Надалі обидві команди не створювали чогось дійсно небезпечного. Усі загострення відбувалися в основному під час розіграшів стандартних положень. Та до справді гольових моментів майже не доходило. Початок другого тайму за підопічними Вадима Андрієвського. Вони мали кілька сприятливих нагод, аби подвоїти перевагу. Утім, за 10 хвилин до завершення гри полтавці таки пропустили м'яч, трішки прикро втративши перемогу в рідних стінах. Знімальна група Ворскла Манії учора завітала на тренувальне заняття Ворскли Ю-19 на стадіоні в Нижніх Млинах. Комфортно, ось лише вітер вже навіть не по-осінньому привітний. Та робота кипить, а тренери не роблять для своїх жодних поблажок, акцентуючи увагу на тому, що тільки за повної самовіддачі в тренувальному процесі можна сподіватися на успіх в офіційних зустрічах. І заперечень цьому немає ні в кого.
Ми завжди наголошуємо, що ми разом робимо колектив, разом ставимо цілі, повинен бути зворотній зв'язок. І, в принципі, будемо так казати, ми йдемо в групі лідерів, намагаємося їх налаштовувати тільки на перемогу в кожній зустрічі.
<laughs> Стараемся, чтобы с каждым матчем у нас тренер меньше нервничал. Да, хотим выигрывать и чтобы удовольствие получали наши тренера и зрители, которые приходят.
Вправи з м'ячем, певні тактичні елементи і біг на витривалість в різних відділеннях тренувального заняття. Здається, навіть в коротеньких паузах, що виникають час від часу, хлопці не намагаються віддихатися, а між собою говорять суто по роботі. У малій справі й зароджується професіоналізм, який з часом має прогресувати разом із технічною майстерністю хлопців. Бути на горі турнірки, намагатися тримати планку. Місія відповідальна, переконаний син легендарного київського динамівця Віталія Косовського Сергій.
Стремимся занять как можно высшее место. Ну, это понятно, первое, второе, третье. Боремся за золотые медали. Там ж Лига чемпионов у нас. Стараемся выходить в каждом матче, отрабатывать, доказывать себе в первую очередь и Болельщикам, тренерам, то, что мы, ну, не просто так занимаемся сейчас, не просто так делим второе и третье место на данный момент.
Ну, по сравнению с прошлым сезоном мы как бы набрали. Сейчас команда более дисциплинированная, мы выигрываем. Не зря мы идем сейчас на третьем месте. В первых рядах хотим, в каждом матче отдаемся все сильнее и сильнее и хотим занять как можно выше место.
Все, про що говорять на тактичних заняттях, на переглядах ігор за участю інших команд, не проходить повз футболістів Ворскли Ю-19. Незважаючи на свій ще доволі юний вік, вони прагнуть зараз, а не завтра сформулювати для себе чітку мету, куди рухатися далі. Наставник 19-річних, ставлячи завдання перед командою, робить це не для гучного слівця. Вадим Мандрієвський знає потенціал своєї команди.
Зараз важливо цей темп витримати. Нам залишилось 6 матчів. До кінця листопада ми граємо. Наступна гра Сталью Кам'янське, це на першому місці. Зараз ми маємо добре налаштуватися і їхати за трьома очками на виїзд. Це однозначно, а потім спокійно готуватися вже до гри з «Динамо».
Майже на екваторі сезону Ворскла поділяє друге, третє, четверте місця з однолітками Олександрії та Чорноморця, маючи ще гру в запасі. Бажаємо хлопцям, аби їх мрії через піт та садна трансформувалися в реальність. Fan and Play – фірмовий магазин футбольного клубу «Ворскла», який з настанням осені готовий порадувати справжнього вболівальника речами з нової колекції. Завітайте.
У осені свої різнобарвні мотиви, якими вона щедро частує кожного з нас, даючи змогу помріяти, прогулюючись в трішки прохолодному парку. Якщо гуляєте в центральній частині міста, обов'язково завітайте до фірмової крамниці футбольного клубу «Ворскла» Fan and Play. Перевірте, якими барвами в одязі готові побалувати вас. Спеціальне, практичне, стильне та ексклюзивне вбрання із колекцій провідних світових брендів спортивного одягу та стилю кежуал в одному місці задля вашої зручності. Як часто ви ламаєте голову над тим, що подарувати своєму другові на день народження чи комусь із членів вашої великої родини? У Fan and Play готові взяти ці клопоти на себе, запропонувавши чимало подарункових наборів. Рушники з логотипом Ворскли, філіжанки, ручки, запальнички, кишенькові календарики, книги із сивої історії полтавського футболу та багато-багато іншого знайдете на полицях фан-шопу біло-зелених. Нова колекція лідера спортивного одягу в світі компанії Adidas вже надійшла до продажу.
До справжніх холодів залишається небагато часу, тож варто подбати про теплі речі. Куртки, оригінальні шапки, рукавички та шарфи завжди в наявності. А оригінальні футболки з упізнаваним написом «Феррекспо» на лицьовій частині можуть бути на 100% ексклюзивно вашими, адже напис на спині замовляють, як то кажуть, не відходячи від каси. Спортивне взуття, м'ячі, сумки, барсетки, дитяча колекція та багато-багато всього, що може бути замовлене з каталогу, запропонують вам привітні менеджери фаншопу «Ворскли». Майдан Незалежності 16, зліва від центрального входу в стадіон. Адреса магазину «Fan and Play».
У неділю гра Ворскла Олександрія у Полтаві. Квитки на цей матч уже має наша редакція. І вони обов'язково будуть вашими. Але відповідайте на традиційні запитання нашої вікторини, а потім надсилайте свої варіанти до редакції. Отож, слухайте уважно. Запитання перше. В якому році в Олександрії з'явився професійний футбольний клуб? Скільки голів забили на двох Олександрія з Ворсклою у грі першого кола? Останнє третє запитання. 25 жовтня святкував свій день народження легендарний футболіст, який свого часу встиг однаково успішно пограти як в Олександрії, так і в Полтаві. Назвіть його ім'я. Варіанти відповідей вже з цієї хвилини чекають за адресою info@vorskla.com.ua. Обов'язково вказуйте своє ім'я та контактний телефон. Вихідними у Полтаві перший матч другого кола Ворскла прийматиме Олександрію. Це буде неділя, зручний для кожного час 17:00. Жодних відмовок стосовно того, чому не прийдете на стадіон, не приймаємо, лише не одягайтесь тепліше, не забудьте взяти з собою біло-зелений шалик. До зустрічі на стадіоні. Хай щастить!